Чи вистачає вам сьогодні вашої зарплатні?
Ні, звісно.
Доводиться економити?
Стараємось.
А на чому економити сьогодні?
По-різному. Коли продукти, коли речі, коли відпочинок. Все залежить від бажань, можливості, планів. Будинок великий, ремонти, діти, підлітки. Це великі кошти.
Ні.
На всьому.
Прям на всьому? Продукти, комунальне, все що є?
Ну, комунальні тут нема варіанту економити, а ну, на продуктах так. Думаю, що можна було б і більше витрачати.
Складне питання.
Можливо, економити на чому?
Економлю на всьому.
А в першу чергу це на продукти чи комунальні?
Комунальні продукти, все, більше ні на що не вистачає.
Моєї так. Доволі так достатньо. Ні. Ну це в залежності від того, може, деколи хтось мене попросить допомогти, тоді да. А загалом, якщо я сам по собі, то ні.
Це юмор, одеський юмор.
Ні, серйозне питання.
Ну що ж, я посміюсь з вами.
Можливо, економити на чомусь.